Друзі, вітаю! Чи варто інвестувати у військово-промисловий комплекс? Саме про цю галузь в економіці ми сьогодні поговоримо, наскільки вона є перспективою на найближче майбутнє, рік три п'ять. А так само оглянемо лідерів ринку, і Raytheon, і Lockheed Martin, той самий Boeing, які вже, окрім Boeing, відзвітували за перший квартал двадцять третього року. І так само зробимо огляд, як себе в цілому В П К показала за минулий рік, за рік війни в Україні, як війна в Україні відобразилася за рік на ціну на акції. Тому буде цікаво з точки зору аналізу та огляду. Залишайтесь з нами до кінця. Єдине, перед тим, як продовжити, я нагадаю, що ми запустили спільну, постійно оновлювану Patreon-сторінку разом із Дєсом Ісмаїловим, автором YouTube-каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком. І на ній ми постійно а, постимо актуальну інформацію з аналізом а, цікавих емітентів, оглядом економічних подій. А тому, якщо ви хочете доєднатись до додаткового, але закритого контенту, підписуйтесь нас на наш Patreon. Посилання я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском, а також ви можете перейти за підказкою, яку бачите в себе на екрані. А, ну а зараз ми вже переходимо до огляду військово-промислового комплексу. Залишайтесь з нами. Отже, друзі, одразу переходимо на сайт Finviz. Тут ми за допомогою скрінера одразу обираємо сектор для себе промисловий, підсектор – це в нас оборонка та аерокосмос. Відповідно, в нас, я, правда, одразу зробив вибірку по індексу ес енд пі п'ятсот. Тут в нас є десятка лідерів. І досі лідерами є компанія Raytheon, Lockheed і Boeing, які розділяють перші три сходинки, і далі решта. Я вам буду радити оглянути наш останній випуск на цю тематику, двісті сімнадцятий, про компанію Raytheon Technologies, також про Lockheed Martin ми знімали сто тридцять сьомий випуск і вісімдесят сьомий про компанію Boeing. Якщо ми в цілому говоримо про аерокосмічну та оборонну галузь, тут можна розпочати, ну, трохи з історії. Випуск про Raytheon я якраз робив в березні дві тисячі двадцять другого року, тоді ще російські війська стояли під Києвом, і Raytheon виглядав дуже перспективною компанією на найближчий рік. Тоді, коли я знімав даний випуск, якраз можна подивитися по хронології, ціна злетіла до свого тоді максимуму, враховуючи, що в цілому Raytheon – це об'єднана компанія, була компанія Raytheon і United Technologies, які об'єдналися, злилися, і в нас з'явився нова юридична особа Raytheon Technologies. Тоді ціна злетіла до максимуму і перевищила там сто доларів за акцію. Ну, в моменті, коли знімали, вона там коштувала дев'яносто сім, умовно дев'яносто дев'ять доларів. Е, що стосується Зараз, після того, як пройшло трохи більше року, зараз в нас вже кінець квітня двадцять третього року, то ми, якщо перейдемо на Finviz, побачимо, що поточна ціна от так, така ж сама, біля ста доларів. Тобто тоді ми робили випуск, ось якраз вона і була тут в районі ста, потім у нас була така, таке падіння, тому що я так розумію, що тоді вже в березні, ну точніше в лютому двадцять другому році, ринок якраз вже й заклав весь потенціал ціни майбутнього в ту поточну ціну, тому ціна вже й складала сто, потім у нас було падіння, ну і зараз знову ми біля ста. Тобто можна сказати, що за рік з компанією нічого не сталося. Ви б і не втратили, отримали б дивіденди, але б не, і не заробили б на зростання ціни на акцію. Проте компанія й досі є щодо показників досить перспективною. Майбутнє П Н Е має знизитися, що свідчить про те, що ціна, чистий прибуток на акцію має збільшитися. Відповідно, нам це і показують цифри, що якщо зараз чистий прибуток на акцію складає три долари п'ятдесят один центів, то на майбутньому році має складати п'ять доларів вісімдесят два центи. Тобто це буде суттєве зростання, тому, в принципі, Raytheon і досі є цікавою компанією. Далі, що стосується компанії Lockheed Martin, на неї я робив огляд в вересні дві тисячі двадцятому році. Тоді ціна за акцію складала триста сімдесят дев'ять доларів. Нагадаю, компанія Lockheed Martin, її, ну, основними Основна продукція – це винищувачі еф двадцять два Raptor і еф тридцять п'ять, там винищувачі, відповідно, п'ятого покоління. І так само окремий підрозділ Sikorsky Aircraft, підрозділ, який робить гвинтокрили, в тому числі славнозвісні Black Hawk, які також нещодавно США передали Україні. Отже, тоді в вересні двадцятого року ціна була триста сімдесят дев'ять доларів, зараз ціна набагато цікавіша. Lockheed Martin на новому звіті перевищив відмітку в п'ятсот доларів. Це якраз коли вийшли дані за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Тобто дійсно, ну, з трьохсот сімдесяти дев'яти до п'ятисот компанія виростала, зараз чотириста шістдесят два. Тобто на Lockheed Martin, але це ми говоримо з дві тисячі двадцятого року, тобто по факту, ну, пройшло це вересень дві тисячі двадцятого, зараз квітень, умовно кажучи, за два з половиною роки, ну, ось така різниця. Тобто, в цілому Lockheed Martin показав себе краще, і так само перспективи в нього по показникам є, оскільки все ж таки замовлення на нові літаки від багатьох країн поступають, і, я так розумію, і свій авіафлот Штати оновлюють. Тому в, в цілому ми бачимо, що і П Н Е знизиться з двадцяти одного сімдесяти трьох до сімнадцяти. Ну і, відповідно, чистий прибуток на акцію так само виросте. Якщо поточний складає двадцять один долар вісімдесят дев'ять центів, то майбутній чистий прибуток на акцію буде складати орієнтовно трохи менше двадцяти восьми доларів. Тобто у компанії все ж таки ринок закладає непогані перспективи. Ну і зараз ми вже бачимо, що все ж таки ціну в п'ятсот компанія, ну, психологічно подолала. Тепер треба зрозуміти, чи все ж таки а, пройдемо ми цю ціну і чи підемо ми далі. Тому Lockheed Martin Все ж таки, але на більш довгій дистанції так себе трохи краще показав, ніж Raytheon. Ну і навіть в цілому ми бачимо, ну, не суттєво. Тут так само, якби ми заходили в березні двадцять другого року, ми б так само зловили невелике падіння, ну, але все ж таки трошки і відросли. Тобто, ну, зростання за цей, принаймні, рік з двадцять другого по теперішній поточний двадцять третій не суттєве. Ну і третє, оглянемо в цілому Боїнг. Про Боїнг я так само робив огляд на, повторюся, у вісімдесят сьомому випуску, але тоді я робив у березні дві тисячі двадцятого року. Це був пік пандемії. І ми тоді якраз робили огляд, коли ось це було катастрофічне падіння ціни на акції Боїнг. Бачимо просто ось цю страшну свічку, і тоді ось якраз ми зловили умовну ціну в дев'яносто дев'ять доларів або в сто доларів зі своїх піків чотириста п'ятдесят доларів. А, і, ну, всі показники компанії були, м'яко кажучи, не дуже. Боїнг з усіх компаній з того часу показав, звичайно, найкращий результат. Ось на сьогодні ми бачимо так, ну і досі ось це падіння, яке було, але зараз поточна ціна складає більше двохсот доларів, тобто все ж таки тоді в двадцятому, якби зайти по сто доларів, то зараз за три роки, якраз рівно пройшло три роки, ну можна було б заробити мінімум ікс два, хоча в моменті ціна доростала й до вище там двохсот сімдесяти доларів, тобто майже можна було б зробити ікс три в моменті. Тобто Боїнг з точки зору зростання ціни на акцію показав себе краще, але знову ж таки за довший період з нашого останнього огляду. Якщо ми беремо двадцять другий, той самий двадцять другий, то тут в цілому так само було падіння, зараз відросли, тому якщо ми говоримо в проміжку двадцять другий, а, там березень і березень, квітень двадцять третього, то ціна по факту залишилась на тому самому рівні. Тобто ми бачимо, що навіть якщо зробити зріз і такий аналіз з трійки лідерів а, В П К американського за рік, а, те, що багато хто прогнозував шалене зростання, ми не побачили. Але Боїнг і досі при-, залишається збитковою компанією, але все ж таки є вже сподівання, що майбутнє П на Е все ж таки буде тридцять шість сорок два, і все ж таки з збитку на акцію, який складає зараз мінус вісім доларів тридцять центів, компанія все ж таки наступного року вже має вийти на прибуток в п'ять з половиною доларів. І нарешті славнозвісний Боїнг має стати все ж таки прибутковим. Але по Боїнгу тут є окрема історія. Не тільки через пандемію ми бачили це падіння, а й великі були проблеми з його комерційним флагманом, Боїнгом сімсот тридцять сім макс, якщо не помиляюся, який де, декілька літаків зазнали авіакатастроф, тому, власне, це і вплинуло так на ціну на акцію. Багато компаній відкликали свої заявки на нові літаки. Ці літаки довго проходили, там, модерн... там розбиралися, чому вони падають, поки їх знову там дозволили випускати. Довга історія. Просто Боїнг поряд з своїм комерційним сегментом цивільного авіабудування, звичайно, має дуже великий сегмент саме військового направлення. Але для того, аби, ну, в цілому не розглядати кожну з десяти там компаній окремо, ми бачимо в цілому, ось в нас є аерокосмічна та оборонна галузь. І тут можна все ж таки, як завжди, подивитися через і ті еф, як в цілому галузь себе показала за рік і наскільки вона, ну, може бути перспективною о, найближчий, там, знову ж таки, рік, два, три. Ми, як завжди, можемо скористатися сайтом і ті еф крапка ком. До речі, оновився в ньому інтерфейс, тому хто звик до попереднього, в нас вже є новий. Можна розглянути такий біржовий фонд і ті еф на, від iShares, це компанія BlackRock під тікером ай ті ей, ну, власне, Aerospace and Defense. Ми можемо одразу подивитися, що стосується дохідності. Ну, за один рік в цілому показав зростання, але не астрономічно. Тобто, якщо піти по рокам, то за один рік дохідність склала трохи менше восьми відсотків. Тобто ми бачимо в цілому, що вся галузь, ось там компанії, які представлені, скільки тут в нас компаній входить для аналізу, тридцять сім компаній входять в цей і ті еф. От на базі тридцяти семи компаній саме з цього сегменту ми бачимо такий результат. Трохи менше восьми відсотків за один рік. З початку року по день сьогоднішній три цілих шістдесят дві соті відсотка. За десять років тринадцять цілих двадцять шість сотих відсотка доходності показав даний і ті еф. Тобто, якщо ми побачимо і подивимося, як там десятка компаній, які найбільшу долю займають в цьому і ті еф, тут якраз вся та десятка, яку ми бачимо, власне, на скрінері Finviz. Тобто в нас тут той самий Raytheon, Boeing, Lockheed, Northrop, Northrop Grumman, TransDigm, Textron, L три Harris, Howmet, General Dynamics. Тобто всі ті ж самі компанії. Тому по факту ось це є відображення в цілому, як себе військово-промисловий комплекс показав на дистанції ми весь минулий е, воєнний рік. В цілому, як ми бачимо, знову ж таки, за даними того самого Фінвізу, все ж таки ринок, ну, з об'єктивних причин, скоріше за все, закладає в майбутньому, що все ж таки прибутки е, військових компаній продовжать зростати. Тобто, я думаю, що на найближчий рік це точно нормальна, хороша ідея. Тобто, на відміну від, наприклад, навіть широкого ринку, де ми все ж таки готуємося до рецесії і думаємо, що, скоріше за все, ми наступний рік, якщо будемо інвестувати в широкий ринок, скоріше за все, ми можемо побачити там збиток по своєму портфелю, якщо все ж таки рецесія буде саме такою, як її очікують. То якщо ми подивимося конкретно акцентовано на галузь, то я думаю, що серед інших галузей Якщо ми виберемо промисловий сегмент і все ж таки підсегмент оберемо оборонку, то в ній є всі, я думаю, шанси протягом наступного року все ж таки навіть не втратити в ціні, а навіть заробити. Ну і єдине, що, як завжди, можна порівняти, ну, такий акцентований і ті еф на В П К з широким індексом, індексом на ес енд пі п'ятсот, тому ми прямо тут можемо вбити наш тікер V W O від Vanguard на ес енд пі п'ятсот і порівняти, власне, ефективність на там проміжку один, п'ять, десять років. Отже, ну, тут нам діаграма показує з травня двадцять другого року по е, сьогоднішній день, що в і ті ей краще, ніж ВУ. Е, якщо ми подивимось так, за один рік наш е, і ті еф на В П К показав трохи менше восьми відсотків, а ВУ на ес енд пі п'ятсот мінус півтора відсотки. Тобто в той час, коли ми, повторюся, весь цей там рік, умовно кажучи, могли споглядати збитки по своїм портфелям, все ж таки військовий комплекс по дохідності непогано себе показав в порівнянні з ес енд пі п'ятсот. За три роки так само В П К краще, ніж ес енд пі п'ятсот, за п'ять років ес енд пі п'ятсот краще, одинадцять тридцять шість проти чотири і одинадцять, але за десять років знову ж таки В П К краще, ніж ес енд пі п'ятсот, тринадцять цілих двадцять шість сотих відсотка оборонка і дванадцять цілих двадцять одна сота відсотка ес енд пі п'ятсот. Це навіть для мене цікаво. Ось е, так, ну, принаймні ми розуміємо, що ВУ це, умовно кажучи, для нас довговічна must-have історія на десять плюс років, але зараз свою логіку своїх думок я, в принципі, виклав, і я думаю, що дійсно в поточній рецесії, яку ми, скоріше за все, очікуємо, і враховуючи всі ризики, пов'язані, ну, з деякими секторами економіки, багато ми говорили про банкопади, можливо, це може зачепити весь фінансовий і банківський сектор, там айтішний сегмент зараз трошки шкутильгає, то в цілому можливо мати на дистанцію, повторюсь, ну, як мінімум ще року, коли активно а, гроші вкладаються на оновлення своїх військових потужностей, коли країни оновлюють весь, ну, всю свою таку військову міць, це в цьому, в цій ідеї може бути однозначна логіка. Ну і, до речі, наостанок можемо розглянути, як відзвітували там компанії з трійки лідерів вже за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Якраз зараз у нас такий період звітів за перший квартал. Якщо ми повернемося до нашого ж Raytheon, то Raytheon в нас побив очікування. Ми бачимо перший квартал, і причому суттєво. Там очікували один долар тринадцять центів на акцію, а показали більше один долар двадцять два. Ну і в цілому бачимо Raytheon все ж таки і двадцять перший, і двадцять другий рік зростає і виручка, і зростає і чистий прибуток. Тобто, повторюся, я очікую, що все ж таки двадцять третій рік буде аналогічним попереднім, і ми побачимо зростання. Тому я думаю, що все ж таки алоціювати там частину коштів може бути розумною ідеєю. Що стосується компанії Lockheed Martin, так само відзвітувала. Ми бачимо, на цьому звіт був дуже позитивний. Я ось пам'ятаю, в моменті в мене якраз в телефоні я її відслідковую, тому що в мене є і Raytheon, і Lockheed Martin є, в принципі, Boeing немає, є ел три Harris, є Textron компанія із В П К, здається, все. Тобто була там п'ятсот п'ять доларів. Це прям історичний максимум, який ми побачили по компанії. І так вона саме, бачите, побила очікування. Мав, ну, очікували шість доларів шість центів, а показали шість доларів шістдесят один цент. І, в принципі, майбутнє очікування так само має бути вище. Побачимо. Ну, Lockheed Martin тут я не можу сказати, що двадцять другий рік в них був краще, ніж двадцять перший, але я думаю, що в двадцять третьому є всі шанси. Lockheed Martin, ну, в цілому мені подобається. В них дуже сильна там фінансова складова компанії дуже сильна. І що стосується Боїнгу, Боїнг все ж таки, Боїнг ще не відзвітував. А якраз сьогодні, квітень, двадцять шосте квітня, якраз дата запису випуску, ми бачимо, що якраз двадцять шостого і має бути в них е- першоквартальний звіт. Тому очікуємо. Очікуємо. Ну, далі ви так само можете проглянути для себе і е- решту компаній з десятки, ще сім залишилося, але, в принципі, інструментарій е- показав і головну думку, думаю, що доніс. На цьому все, друзі. Це що стосується огляду військово-промислового комплексу. А, як завжди, я, звичайно, нагадаю, що в цей надскладний час для України, яка безпосередньо на собі відчуває війну, мінімально, що ми можемо зробити і допомогти нашій країні, це, звичайно, допомогти фінансово. Тому в описі під сьогоднішнім випуском я, як завжди, залишаю реквізити спецрахунку, відкритого, відкритого в Національному банку України, на які ви можете напряму перераховувати кошти для допомоги Збройним силам України. Так само ви можете допомагати, інвестуючи через купівлю військових облігацій, які сьогодні можна купувати в роздріб проштучно від однієї тисячі гривень, і ці кошти будуть напряму поповнювати державний бюджет і напряму допомагати. Таким чином ви будете армії. Це можна робити через різного роду мобільні додатки, неодноразово показував, в тому числі я, наприклад, користуюся Монобанком. На цьому все, друзі. Тримайтеся сильними, звичайно, капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимо з вами у наступних випусках. Не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за сім років», не забудьте натиснути на дзвіночок, залишити комент, поставити лайк. Слава Україні! Побачимось!